Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні четвер, 8 червня. З вами я, Олексій Кучеренко. Ну, стисло спробую прокоментувати, викласти свої суб'єктивні думки стосовно того, що відбувається. Ну, безумовно, подія номер один – це вибух і руйнування, терористичний акт, давайте назвемо так, на Каховській ГЕС гідроелектростанції. У мене немає сумнівів, що це дії ворога, вони мають причини, декілька причин, як на мене. Там може бути і воєнний фактор, тобто не дати якось там або скоригувати, змінити плани наших Збройних сил по контрнаступу. Енергетичний фактор, хоча він не є головним, бо ця станція, вона доля її в генерації не така велика, там приблизно 1%, і то останні півтора роки вона не була в балансі енергосистеми України, бо вона не працювала на Україну. Безумовно, там дуже важливий психологічний фактор, такий терористичний, бо це такий сигнал як Україні, так і всьому світі, що божевільний терорист не зупиниться не перед чим. Наслідки екологічні, ви розумієте, дуже можуть бути, ну, не скажу катастрофічними, але ну, радикально поганими для територій. Я кажу і про землі, на яких абсолютно буде змінена там система оброблення, сівообіг. Я кажу і про те, що є вода, інфекції від загибелі тварин, риби, від того, що замулена вода і змінюється весь там цей мікробаланс цього водного басейну. Безумовно, там будуть великі ризики для постачання питного водопостачання цілої низки областей, причому починаючи з таких міст Дніпропетровської області, як той же самий Кривий Ріг, який запитувався системою насосів з Каховського водосховища, це і Нікополь, це і, безумовно, ті міста, які нижче там по течії, і Херсон, безумовно, і ви бачите, що в Херсоні зараз відбувається. В Херсоні є і водоканал проблеми дуже великі мають, взагалі все місто має проблеми, там ТЕЦ, яка забезпечує теплом, ну, взимку, безумовно, ця проблема дуже гостро буде стояти. Зараз багато всіляких експертів навколо цього намагаються спекулювати. Я би просто порадив вам, ну, по-перше, почитати в першу чергу керівника державної компанії «Укргідроенерго» пана Сіроту. Ну, це людина, яка, мабуть, найбільше розуміється в комплексі питань, бо там і енергетика, і гідротехніка, і екологія, і вода, і саме поведінка водних ресурсів. Так ось я уважно прочитав сьогодні його аналітику. Ну, що я можу сказати, як я розумію, головний ризик, загроза, що знижується рівень води, причому достатньо швидко, в Каховському водосховищі. Тобто Йде на 6-7 сантиметрів на годину, якщо брати добу, то це ж вважайте, що це метр. Там зараз оці десь було, відмітка була 17,5, там є така дуже критична відмітка 12,5, ну умовно приблизно кажу, бо це саме тоді, коли вже водозабір для водоканалів не буде можливий, і головний там небезпека – це те, що там є в Енергодарі Запорізької області атомна станція найпотужніша в Європі. Так, вона сьогодні не працює в штатному режимі, але тим не менш вона ж не виведена в останов, і відповідно блоки в холостому режимі працюють, і відповідно їх треба охолоджувати, там система, а охолоджувальна система через відповідне озеро, яке, ну, по суті, в одному балансі воно водою запітувалося з Каховського водосховища. І коли рівень води в водосховищі може стати нижче, то в цьому озері не буде, ну, відповідно, наявного водного ресурсу. І це дійсно ризики безпеки. Не хочу лякати нікого, МАГАТЕ знає, Гроссі, це керівник Міжнародної агенції ядерної енергетики, знає. Ну, тобто, бачите, як одна катастрофа, вона сьогодні лякає вже всесвіт іншою, там, можливою катастрофою ядерною. Що каже Сирота, що в принципі він вважає, що стабілізується найближчим часом це падіння води і не буде його, дамба розмивається, але, ну, зруйнована, але воно не нескінченний процес. Ви знаєте, психологічно я вам скажу, що навіть багато фахівців навіть певною мірою видихнули, бо оця загроза була шантажу, да, а зараз вже немає, все, відбулося це. І сьогодні ми всі, всією країною, і безумовно нам треба все зробити, щоб світ включився в це, щоб ми якось готувалися ліквідовувати наслідки. В першу чергу пан Сирота каже, що якщо не буде там обстрілів в тому регіоні, то він за 2 місяці, його компанія Державна Укргідроенерго зможе відновити греблю, саму дамбу, розумієте, тимчасово, але вона вже, ну, стабілізує цю систему водного балансу, стабілізує, тобто припинить спрацьовування води, і можна буде більш-менш керувати цією ситуацією. Я маю на увазі те, що вище Каховки по Дніпру, тобто від Каховки до Запоріжжя, саме там, де є ось цей Каховське водосховище, критичне, ну, для тих населених пунктів, про які я казав. Що буде нижче, вода там, я так розумію, що нижче Каховки, вона рано чи пізно, вона, ну, зараз вона розширяється, потім вона буде сходити, це все піде десь 5-6 днів до Чорного моря, зрозуміло, що там буде і мазут, який вже там потрапив туди сотнями і тисячами тонн, думаю, і інше, тобто екологічні наслідки, це ми ще будемо, і весь світ буде аналізувати.
В цій ситуації поки про енергетичну небезпеку немає критичної ситуації, хоча, як це не дивно, от прямо сьогодні у нас була аварійна ситуація вже, і нам довелося в енергосистемі нам довелося поімпортувати з Румунії оцей, ну, підключати аварійну допомогу так звану. Тобто це свідчить, що система у нас, ну, в такому нестабільному стані. І, на жаль, такий тероризм, він, безумовно, б'є по критичній інфраструктурі, по енергетичній системі. Підсумовуючи, точно не можна впадати в паніку, бо це головна мета, мабуть, ворога. Треба слухати фахівців в першу чергу, не треба аматорів та експертів, всіляких блогерів. Тут я наполегливо раджу, ми сьогодні прийняли на комітеті у нас, що ми однозначно так само тільки після офіційних, так би мовити, вердиктів РНБО, відповідних органів, як уряду, так і органів національної безпеки, ми зможемо, ну, якусь коментувати, бо позиція має бути, безумовно, єдина. На жаль, ви розумієте, якщо подивитесь на заяви, послухайте заяви Ердогана і Лукашенка того ж самого, і дійсно є такі нюанси. Тобто сьогодні, ну, багато політиків хочуть доказів, що це зруйнувала терористична організація під назвою Росія. Тобто вони кажуть, а ви нам доведіть, що це вони зруйнували. В цьому плані дуже важливо, щоб у нас була спокійно виважена одна позиція офіційна, і наша дипломатія має все зробити дійсно, щоб переконати, ну, не ставити навіть під сумнів версію, що це спрацював терорист. Тобто живемо далі, хоча ви бачите, що настрій не дуже. Що стосується інших подій, ну, така трагікомічна ситуація, ви знаєте, я не людожер, але я подивився сьогоднішнє відео, як в Хургаді Єгипту акула зжерла просто на очах, от просто знімали. Якщо ви не бачили, то подивіться, хоча можете і не дивитися, бо будете погано спати. Хоча це і росіянин, розумієте, але ж все рівно. Але акула просто зжерла цього росіянина, який, ну, вирішив там поплавати, я так розумію, не на пляжі. Що це за знак, я не знаю, ще раз хочу сказати. Ну, якось так він для мене теж знаков. От я ще хочу переосмислити, що ж це було і що за знак там послала ця акула і той Бог цієї акули, який її керує. Стосовно наступу, ви знаєте, я відчуваю, в мене немає якоїсь додаткової інформації, але я відчуваю, що дійсно відбувається активізація дій Збройних сил України і в Бахмуті. На жаль, там їй дуже важко йде, бо там дуже озброєні, дуже зариті в землю позиції росіян. Але є і там позитивні новини. Я думаю, що це не останнє, що цей контрнаступ вже йде. Просто, як правильно кажуть фахівці військової справи, що, ну, це не таке щось миттєве, контрнаступ, ура, ура, і завтра ми вже там взяли Москву. Давайте будемо реалістами, знов-таки давайте слухати фахових А в першу чергу офіційні заяви Збройних сил України, Генерального штабу, розумних фахових експертів, які можуть спокійно, так би мовити, аналізувати цю ситуацію не для того, щоб хайп мати, ну, заради майбутніх політичних виборів. Ви розумієте, що коли там розповідають байки про 2 тижні, там звільнимо, скільки буде війна, 2-3 тижні, ну це ж не для того, не для вас, це для того, щоб на виборах щось набрати. Там, ви розумієте, що це політичні проекти, зараз багато на цьому намагаються щось таке хайпанути, тому просто спокійно, виважено і достатньо скептично і критично відноситися до цієї інформації, бо бачите, дуже неординарні події, які відбуваються. Що стосується подій в енергетиці, тарифна, ну ви бачите, тарифна відійшов на другий план трошки, підняття тарифів. Я думаю, що коли буде платіжки перше, а вони будуть в липні за червень, ну, багато людей трошки здивуються. Мабуть, будуть незадоволені, всі, мабуть, будуть незадоволені. Яка буде, який ступінь цього? Ну, поживемо, побачимо, бо влітку не таке велике споживання. На собі відчують ті родини, де електропліти, безумовно, в першу чергу, ну, відчують малозабезпечення, якщо їм не пощастить потрапити на субсидію. Які дії будуть у нас, в мене особисто, в нашої команди, я буду наполягати на тому, і моя позиція полягає в тому, що припускаю, що треба було все ж таки підвищувати тариф, але розрахунків доведених ніхто не бачив, вони приховані, і в цій ситуації дають мені особисто, як фаховій людині, ну, можливість скептично ставитися до цього і казати: вибачте, не вірю, покажіть розрахунки. Мені не подобається ця ситуація, коли розрахунки прикриваються якоюсь військовою воєнною таємницею, інша нісенітниця. Мені вкрай не подобається. Я вважаю, що це помилка, і вона призведе до негативних психологічних і політичних наслідків. Цього би не хотілося. Ну, ще одна не дуже така приємна новина. Провели достатньо глибинне дослідження. 20% українців приблизно, які поїхали до Європи, вони не збираються повертатися в Україну. Ну, будемо сподіватися, що під час війни дійсно цей відсоток може бути такий, хоча зрозуміло, що люди поїхали, хтось з дітьми, вони якось вже там щось там собі не налагодили, вже якась робота є, там дитячий садочок або школа, розумієте, і люди десь там осідають. Але все залежить від того, що тут буде в Україні, який тут буде емоційний настрій, економічна ситуація, соціальна, правова. Тобто, якщо ця держава, всі відчують, що вона має перспективи, що вона може стати відбутися може такий стрибок потужний, я думаю, що ця тенденція може кардинально змінитися. Будемо сподіватися на це. Перемоги нам усім, тримаємося. Вірю в ЗСУ, слава ЗСУ, слава Україні. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.